П'ять пожеж упродовж року. У калуського підприємця Сергія Барни вогонь завдав збитків бізнесу та приватним авто. Так, на початку року горіло кафе «Крученик і вареник», у червні – «Гостинний дім» на п'ятачку, а нещодавно – «Максвелл паб». В останньому випадку камери відеоспостереження чітко зафіксували невідомого чоловіка на велосипеді, який і підпалив паб. Не лише цей, але й усі попередні інциденти не були випадковими, вважає Сергій Барна.
Зараз у наш час, коли міліція деморалізована і неорганізована, і немає засобів для нормальної роботи, що криміналітет просто починається, ми починаємо повертатися в 90-ті роки. Навіть тоді такого не було, тому що зараз вже ще є у людей величезна кількість зброї на руках. До моїх партнерів дзвонили з погрозами. Сформулювати не можуть, я думаю, що хочуть грошей.
Після останньої пожежі Сергій Барна з партнерами по бізнесу звернулися до Генеральної прокуратури і Міністерства внутрішніх справ про те, щоб вони взяли розслідування під особистий контроль. Щоб надати справі публічності, планують залучити і народних депутатів. Адже бізнес Сергія Барни не єдиний у Калуші, який потрапив у поле зору зловмисників.
Я думаю, що не складно, є достатньо, вже за цей час є достатньо вже якихось доказів, відеоматеріалів, тому що ми вже живемо в такий час, коли там працює відеокамери працюють, і я думаю, що достатньо просто, якщо кваліфіковано цим зайняти, що це не буде великою проблемою виявити цих людей, які цим займаються. Я думаю, що в разі, якщо воно далі, ну, ніхто, держава в особі силових структур не зможе це вирішити, тоді безперечно люди будуть організовуватись в якусь самооборону, створювати якусь самооборону.
За словами начальника Калуського міськвідділу міліції Василя Маківничука, нині правоохоронці працюють над встановленням осіб зловмисників. Порушені кримінальні справи за статтею 194 Кримінального кодексу України.